Доброго дня, наші шановні глядачі! Сьогодні у нас з вами великий відеоогляд наметів. Наметів туристичних, наметів тактичних, наметів військових. В цьому огляді ми з вами подивимось, в якому кейсі йде ця палатка, як вона взагалі виглядає, які є нюанси в кожній палатці, матеріали, водовідштовхуваність. Тобто всі ці характеристики ми з вами сьогодні детально розглянемо. Для наглядності буду вам вставляти фотографії, як взагалі все це виглядає, і тоді ви будете приймати рішення. Зважайте свою увагу на те, що до замовлення палатки доступні в декількох кольорах. Сьогодні я буду демонструвати вам просто модель. Зважайте на те, що вона може бути в декількох кольорах. Пропоную вам розпочати з одномісного, звичайного класичного намету. Першим на черзі у нас з вами буде одномісний компактний намет Реком, водонепроникний. Ось так він виглядає. Нам виробник дуже дбайливо надає всю можливу інформацію на ось цій невеличкій, невеличкій брошурі. Також у нас з вами тут йде інструкція, яку виробник дбайливо поклав. Якщо ви не збирали ці палатки, ви можете звернутися до інструкції, і вона вам допоможе зібрати цю палатку. Отже, наша з вами палатка під артикулом сто сорок два нуль один нуль нуль один. Вона йде фірми MIL-TEC німецької, називається ця модель Реком, і вона виготовлена з водонепроникного поліестеру. Завдяки поліуретановому покриттю в неї досить підвищені водонепроникні характеристики та вітрозахисні характеристики, властивості. Нижня сторона виготовлена з поліестеру Оксфорд з покриттям, що має підвищену стійкість до пошкоджень. Вона встановлюється за допомогою трьох щогол, виготовлених з легкого, але міцного склопластику, тобто вони легші, ніж металеві. Це компактний одномісний намет для захисту від вітру та дощу. Переходимо до другої частини нашого огляду і розпочнемо ми з вами з намету MIL-TEC, який має назву Iglo Standard. Ось такий вигляд він має.
Ось, це саме ось цей іглостандарт, двомісний намет. Вага у складеному стані тисяча вісімсот грамів. Чохол має зручну ручку для транспортування, зашморги з фіксатором. Отже, які ж характеристики має, має цей намет? Він двомісний, загальна вага один і дев'ять кілограми. Виготовлений з матеріалу водонепроникністю вісімсот міліметрів. Забезпечує дуже гарну ізоляцію від вологи, тобто дуже класні водонепроникні властивості. Також особливість цього намета, що в нього високий край підлоги і він захищає від підтоплення під час зливи. Легкий і міцний каркас дає змогу встановлювати та складати намет дуже просто, багато місця він не займає. Набір штифтів і регульовані стропи натягу забезпечують стабільне кріплення до землі та запобігають розриву. Широкий вхід на змійці з москітною сіткою забезпечує зручний вхід у спальню і захищає від комах. Усередині намету у нас є дві кишені для зручного, е, зручного зберігання вашого спорядження. Наступний на черзі у нас з вами огляд е, класичного намету, також фірми MIL-TEC. У нас, в принципі, в огляді все фірми MIL-TEC. Е, Модель називається Mini-Pack Standard. Вона йде трикутної форми. Ось так виглядає. Має вагу тисяча шістсот грам у складеному стані, трикутна форма. Що ж саме заявляє нам виробник про цей намет? Він легкий, він водонепроникний, вирізняється малою вагою і класичною конструкцією з двоскатним дахом. Тент виготовлений з поліестру, він покритий поліуретановим покриттям, завдяки якому матеріал стійкий до вологи. Підлога виготовлена з міцного поліетилену. Для встановлення намету використовується міцний сталевий каркас. Намет має один вхід, який закривається на блискавку. До вхідного отвору додана у нас з вами москітна сіточка, яка дає змогу відкривати тент, щоб, наприклад, провітрити спальню без ризику потрапляння всередину настирливих комах. Потік повітря підтримується також вентиляційними отворами. І наступний у нас експонат, наступна модель – це MIL-TEC Mini Pack Super. Він виглядає ось так. Доступний до замовлення в двох кольорах в нашому магазині. Вагу має тисячу дев'ятсот грамів у складеному стані. Також розрахований на дві людини, має трикутну форму. Що ж нам виробник заявляє про модель Mini Pack Super? Це у нас двомісний намет на теплу літню погоду від німецької компанії MIL-TEC.
Розмір цього намету двісті п'ять на сто сорок п'ять на сто сантиметрів дозволяє з комфортом розміститися двом дорослим людям з речами. В комплекті з наметом йдуть розбірна рама, кілочки, ну і нейлоновий чохол для зберігання і перенесення всіх цих корисних елементів. Матеріал зовнішньої частини сто дев'яносто Т поліестер, матеріал дніща намету двісті десять Оксфорд поліестер. Тобто дуже зручна, дуже компактна і з високою вологостійкістю і вітростійкістю до зовнішніх чинників. Також у нас з вами зараз огляд на двомісний намет Igloo Super. Ось так він виглядає, як завжди, нам виробник дуже дбайливо надає інформацію, як у нас буде виглядати намет двомісний і вагою тисяча дев'ятсот грамів. І давайте пройдемося з вами по технічних характеристиках. Дно у нас з вами водонепроникний поліестер, тобто Оксфорд, тент одношаровий з нейлоном сто дев'яносто Т з уретановим покриттям. Вхід у нас двосторонній, обладнаний двосторонньою блискавкою, що дозволяє закривати і відкривати як з зовнішньої сторони, так і з внутрішньої, з антимоскітною сіткою. Всередині намету передбачені дві кишені для особистих речей. Водонепроникність у нас з вами намету тисяча п'ятсот міліметрів на п'ять тисяч міліметрів. І нарешті ми з вами перейшли до категорії трьохмісні намети. І почнемо ми цей огляд з моделі Igloo Standard. Вона йде трьохмісна, вагою вже два з половиною кілограми. Ось такий у нас така от брошурка, ось так воно виглядає в розкладеному стані. Отже, які ж характеристики ми можемо навести, які характеристики нам дає власне виробник? Це тримісна палатка, артикул сто сорок два п'ятнадцять нуль нуль один. Вона водонепроникна та вітронепродувна. Матеріал поліестер сто дев'яносто Т з поліуретановим покриттям. Вона витримує... Сам тент витримує вісімсот міліметрів водяного стовпу, а підлога п'ять тисяч міліметрів. Високий край підлоги запобігає затіканню під час дощу. У нас з вами є великий люк в криші, що забезпечує гарну вентиляцію. Закривається знімним капюшоном. В комплекті йде москітна сітка, має двосторонню застібку і кишені для е, речей зсередини. Розпочнемо з вами з чотиримісної Моделі нашої, нашого намету, вона називається Tent Pyramid Tipi. Також все MIL-TEC. Це чотиримісна палатка, чотиримісний намет. Він у складеному стані важить чотири з половиною кілограми. У нас з вами він виготовлений з поліестру водонепроникністю тисячу міліметрів. Опори сталеві, і головною перевагою цієї палатки є відсутність класичного каркасу. Тобто ви можете навіть на фотографії зараз бачити, що там, в принципі, можна стати в повний зріст. І ну, взагалі всередині зручно знаходитись, стоячи. Для оптимальної вентиляції в конусі є отвір з москітною сіткою, прикритий капюшоном. У нас з вами також є чотири вікна по сторонам, вони поділені вертикально. Зверху сітка, знизу прозора плівка і двостороння молнія, що дозволяє закривати або відкривати зсередини або ззовні. І на наступні у нас з вами на черзі це огляд на модель плюс Storage Space. Вони є двомісні, трьохмісні і чотиримісні. Вони від, ну, відрізняються тільки кількістю людей, яка там може поміститися. Загалом все у нас з вами однаково. Виробник дбайливо кладе ось тут інструкцію. І в цій моделі також. От, до прикладу, тримісна палатка важить чотири тисячі триста грам, а чотиримісна вже п'ять тисяч чотириста. І які ж у нас характеристики, що взагалі нам пропонує виробник на ці палаточки? Це тунельний намет, виготовлені з поліестру, водонепроникність тисячу міліметрів, а підлога три тисячі міліметрів. Каркас, скловолокно, що йде полегшений каркас. Просторий тамбур і є ще бонусна площа, окрім спального місця, ще один відсік для особистих речей. Між ними проход з навісом. Не треба згинатися для входу в тамбур, бо перегородка заввишки з людський зріст. Конденсат у нас не буде вам докучати, бо є вентиляційні отвори. Взагалі, моделі класні, якщо ви шукаєте для себе варіант для постійного використання, для, навіть якщо ви військовий, це однозначно класний намет для вас. Якщо ви цивільна людина, якщо любите активні види відпочинку, виїжджати на природу з такими наметами досить класно. І які підсумки ми з вами підведемо? Моделей дуже багато, обирайте на свій смак, на будь-який, на будь-яке ваше бажання. Є і з відсіками для речей, є і без відсіків, є там трикутної форми, є е, класичної форми, тобто різноманітні Тобто різноманіття дуже велике, все залежить від ваших особистих смаків. Будемо раді побачити ваші, ваші коментарі, підписуйтесь на канал, оформлюйте замовлення. В оформленні замовлення обов'язково вказуйте колір, який цікавить вас, і до наступного відео.